Поліцейським вдалося встановити осіб, які зухвало напали на таксиста. Це скоїли четверо зловмисників торік у листопаді.
Коли вони зупинились, вийшли з автомобіля, значить, два молодих хлопці почали наносити тілесні ушкодження таксисту, е, почали його е, бити в різні частини тіла. Е, Коли він почав чинити супротив, після цього застосували до нього кайданки на руки. <clears throat> Значить, приставивши ніж до горла, вимагали гроші, а також е, забрали ключі е, до автомобіля «Тойота», яким він на той час таксував.
Після побиття водія злочинці втікли на його автівці, а у поліції розпочали шукати цих осіб, аби затримати.
Значить, ними виявилися е, мешканці міста Рівного, м, група, як потім стало відомо, яка займалася е, пограбуваннями громадян на території обласного центру. Оперативниками було встановлено, що після скоєння даного злочину автомобіль е, вони е, <clears throat> завезли в місто Київ і продали своєму знайомому. На даний час ще проводяться заходи по встановленню точного місця знаходження даного автомобіля.
Злочинці зізналися, автомобіль продали у Києві. Ціну пропонували невелику, тому покупця знайшли швидко. А зараз не раді скоєному та готові нести покарання.
Просто в мене е, десь в, в кінці осені роботи не стало. Я, я займався стройками, не стало роботи і не було грошей. Я розкаюсь і ніколи в житті більше не полізу до чужих речей. Ну, займався настройками, так і, ну, планую і далі хочу займатися, і, ну, знайти роботу. І
Як з'ясували правоохоронці, на рахунку чоловіків ще чотири грабежі, за які вони тепер можуть опинитися на дванадцять років за ґратами.